З задоволенням продовжу відео для глядачів канала Слави і Лілі, ті, хто їх знають багато років. Продовження з місця на озері Комо, яке називається Менаджо. Моє відео я записала дуже довгим, і я просто не змогла Славі його переслати. По вайберу тільки половина переслалася, а по WhatsApp взагалі нічого не змогла. Це турист у червоних чоботях, це мій чоловік Олександр. Я хотіла сказати, повторити те, що говорила. Це Люда з Одеси. Ми запросили нашу подругу студентства, щоб вона трошки відволіклася від війни. Дорогі українці, хто дивляться канал Слави і Лілі, повірте, що ми розуміємо, як вам важко, навіть якщо ми не там. А особливо ми вас розуміємо, тому що в нас так само рідні, близькі, друзі, вони в Україні. І кожний день ми бачимо новини, і ми знаємо, що твориться. І так само, як і ви, ми не знаємо, коли це все закінчиться. Але ми бажаємо вам від щирого серця, щоб все закінчилось якомога скоріше, щоб ваші сім'ї були поруч з вами, щоб ви були здорові по можливості, як це може бути після того, що ви всі пережили і ще переживаєте. Хочу сказати в підтвердження слів Слави, що ми не повинні відчувати себе в чомусь винними. Ми, наприклад, після закінчення інституту переїхали на роботу в Білорусію, хоча хотіли залишитися в Україні, але розподілення було в нашому році всесоюзне, тому прийшлось їхати туди, де було найкраще, тому що треба було два місця робочих, закінчували один і той же інститут. 20 років в Білорусі. Потім ми переїхали в Америку, вже 22 роки в Америці. І здавалось би, що з Україною нас майже вже нічого не зв'язує, хоча це не так, як ви бачите. От для того, щоб зробити людині приємне, ми запросили. І це вже не перший раз ми запрошуємо. Завтра поїде наша внучка, приїде сестра Саші з України, щоб так само дати якусь можливість відволіктися від всього того страшного, що твориться в країні мого народження. Я дуже люблю Україну. Я бувала там щороку, а то й не раз на рік, коли був живий мій тато. Звичайно, сьогодні... Let's go. Grazie mille. Звичайно, сьогодні, коли батька вже немає, коли почалися то ковіди, то війна, то ми вже 5 років не були в Україні, хоча поїздка наша вже була запланована. Ми знали, в яку дату ми приїдемо в Україну. У нас вже майже були куплені квитки.
Але почалася війна. Допомагаємо, чим можемо, співчуваємо, наскільки людина може співчувати рідним і близьким, і знайомим, і незнайомим. Бажаю всім, щоб ви мали можливість не тільки приїхати на озеро Комо, а для початку відвідати своїх рідних в Україні, в тих місцях, де зараз страшно, відвідати могили рідних. Якщо зараз у вас такої можливості немає. Ну і, звичайно, я вам дуже бажаю, щоб у вас була можливість хоч колись у житті приїхати в місця, як оце, покататись от на такому кораблику. Ми не підемо на вечерю в ресторан. Ми зараз заплатили за 2 години і пропливемо на малесенькому такому кораблику. Нам в подяку за те, що ми запросили, друг внучки заплатив за цю прогулянку. Намагаємося бути по максимуму позитивними, хоча виходить це далеко не завжди. У люди сьогодні день народження мами, якої вже немає. І це сумно, тому що похорони проходили в Одесі якраз під час обстрілу. Це жахливо. Це жахливо думати про те, яке сьогодення у нашій країні. Але для того, щоб закінчити на позитиві, час летить швидко, я говорю, <laughs> на жаль, не вмію говорити коротко, <laughs> знову не зможу переслати файл для Слави. Українці, ми бажаємо вам миру, щастя. І хоч один раз, і хоч один раз відвідати місця, неважливо де, в Україні чи за кордоном, які дуже вас порадують і дадуть вам натхнення на подальше життя і важку роботу, як це у нас. Всім привіт!